Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вийшла зранку пройтися, подивитися, що в мене тут робиться. І виявилось, що в мене вже є баклажанчики. Дивіться, це круглі. Ось, бачите? Один, другий, ось третій. Бачите? Так що, слава Богу, є в нас. Це видно, вони ранні, тому і появились. Мабуть, ще треба чистити і треба до перців дібратися теж. Там вже є перчики, але треба далі чистити. Я щось трошки відволіклася. Вчора поливала. Добре, що зробила капельний. Бачите, вже маленький, але є. Вже приємно. Бачите, ростуть. Капельний добре, вчора не було часу, але пішла, включила, воно собі саме полилось та й добре. Сьогодні зранку була гроза, дощик, але таке тільки-тільки пиляку прибила. Ну і те, слава Богу. Ось моя полуниця. Не знаю, поки результату ніякого не видно. А там будемо бачити, буду знову обробляти. Так що чекаємо. Продовжують квітувати мої гладіолуси. Ось відкрився білий. Бачите, гофрований. Рожеві далі продовжують розкриватися. Це білий простий. Треба понамічати, щоб знати, тому що потім буде опять намішано, не буде знати де що. І ось знову білий гофрований. Бачите, ну, оранжевий відцвітає, також треба намітити. Прийшла, зібрала огірочки, це на вулиці. В парнику десь скільки ж зібрала, але я зранку тільки встала, тут ходила. Гуся там травичку косила, та й зайшла в парник, то навіть два великих вже добре були. І ось, друзі, мій перчик, який я висаджувала вже пізно. Вже піднявся, багато в'язі є. Треба також попасинкувати. Вже, дивіться, навіть є маленький перчик. Так що все добре. Що ще буде? Ще до осені далеко, так що думаю, що щось ще буде з нього. В парнику теж все добре. Огірочки ростуть, так в мене руки не доходять до них. Щось геть нічого не встигаю. Але слава Богу й тому. Ось дивіться, скільки нав'язалось перчиків. Вже є такі. Так що процес іде. Ось такий, це з м'ясистих.
Бачите? Ну, слава Богу, є. Хай, може, не так, як в других людей бачу краще, але я й цьому задоволена. Ці помідорки також потрошки червоніють, я обриваю. Теж ще не прищіпувала вже, дивіться, вже. Скоро впиратися будуть в кришу. Але є, ну, на смак мені не дуже подобаються. Ці також ростуть, треба пройтися, теж попасинкувати. Але теж сорта щось різні, не так як отут я два ефемера садила, це ну геть не ефемер. Це наче ефемер, а то ні, треба теж попідв'язувати деякі і почистити. Ось, до речі, цибулька, яку я висаджувала, кріп теж, бачите, вже гарненький. Бачите, проростає таке, помаленьку проросте. Буду поливати, та й буде на мене зелена цибулька. І ось, друзі, лілейники, які я вчора висаджувала, вже по темноті. Але посадила, тепер треба пообсапувати, пополивати. Ну, на сьогодні опять грозу передають, ну не знаю, тільки обіцяють. Я вам скажу, що вийшло у мене, мабуть, кущів 40. Ну, дільоночок таких. Ось понасаджувала і там під хатою. Так що я задоволена. Будемо тепер чекати наступного року, щоб порозцвітали, побачити, які вони. І ось, друзі, хосточки мої, які я тут посадила. Бачите, зранку тут сонечка нема такого. Так що, я думаю, їм буде комфортно. Треба сьогодні пополивати, ну вже на вечір. Так що все добре. І ось, друзі, ще одна лілія зацвіла. Дивіться, яка красуня. Просто супер. І ось ще одна розквітає, ще не розквітла, але вона бідна слабенька, але біла, я так зрозуміла. І дивіться, яка вже ця гарна. Ще одна квіточка тільки не розквітла, то вже все. О, вже одна й обсипалася, бачите. І ось ця, дивіться, яка гарна. Багато квіточок порозкривалося. Ще є он не розцвічені. Так що будемо чекати, що ще буде. Друзі, ось спала трошки жара, вийшла на город, чищу свої баклажани. Бачите, ось це я вже почистила, оце все нижні пасинки всі, оце все прибирати, воно тільки тягне силу. Так все забираю. І прибираю отут, де що всередину росте. Зараз вам покажу на другому кущу. І прибираю нижнє листя, ось, бачите. Так, і ось о нижній пасинок прибираємо. Хоч він із цвітом, але прибираю. Ось так.
Так, що у нас тут центр іде? Нічого не видно. Позаростало. Так. Зараз спочатку. Так, тут уже є баклажанчики, приберу тільки листя. Ось листок прибираю. Ось маленький пасинок прибираю. Так, що у нас тут? Оцей пасинок, ось дивіться, йде. Зараз я з цієї сторони покажу. Ось оцей. Отак. Бачите, трошки розріджую, бо вони одне одному мішає і не вистачає сили для росту. Ось листочок всередину прибираю. Ось це шкода, але, мабуть, я приберу. О, отак. Ось так. Не знаю, наскільки вам видно. Мені незручно одною рукою, але хочу трошки хоч показати вам. Ось пасинок і листок прибираю. На пасинок не захватив. Ось так. Бачите, о, цей можна теж прибрати. Трошки, щоб вони дихали і менше тянуло на себе листя. Ось цей пасинок приберемо. Ось так, бачите? О, прямо на очах все стало краще. Тут щось мені не дуже подобається. Ось є у нас так само, як перець. Так само ось, бачите, ось іде пасинок. І є ось цвіток. Не знаю, наскільки видно, ось цвіточок і ось пасинок. Оцей пасинок треба прибрати. Ось, бачите, оцей пасинок. Не можу без секатора. Отак. О, бачите? Все, і я думаю, що після цього вони швидше почнуть рости. Ну і так далі буду чистити. Це вже, бачите, ці прямо такі, видно вже щось. І ось, друзі, у нас зав'язався один кавунчик, поки бачу тільки одного. Це у нас два штуки тут падалішні. Зійшли, не знаю, буде щось з них, не буде, але лишила. Ну от, друзі, так почистила свої баклажанчики. Ще раз показую, до Цвіту все прибираємо, всі пасинки. До розгалудження, до цвіту. І тут, які йдуть всередину, також все прибираю. Чистенько, гарненько. Ще треба почистити перець. Ось почала один чистити. Бачите, вже скільки перчиків. Тут я вже поприбирала, полишала. А ось тут дивіться. Ось. У нас ось перчик. Не знаю, як вам не видно. Ось дивіться, оцей перчик, а верхній треба один прибрати. Тут два йде. Один буде йти далі рости, а один прибираємо. Ось так. І тут так також ось. На кожній гілочці треба прибирати лишнє. Тут нормально. Так, тут, бачите, вже два. А тут ось так само. Ось. Той, що нижче того, що вже є перчик, теж прибирати треба. Всі пасинки, все прибираємо. Ну, це вже буду завтра робити, бо сьогодні ще треба пополивати. А часу немає, повиносити листя. Дивіться, скільки понарізалось баклажанів. Тому що займуся цим, а завтра вже буду продовжувати з перцем. Друзі, ось мої огірочки, які я садила, до речі, поливала декілька разів. Я не встигаю. І вони, слава Богу, бачите, поки місці нормально. Надо, звичайно, пополивати, але не встигаю, а дощ обіщають, обіщають, та й немає. І ось мої кабачки. Цей щось трошки жовкне, але треба обрізати жовті листя. Цей байдуже. Бачите, там пропав, я казала. Тут теж байдуже. Щось буде. Ну, а на цьому прощаюсь. Дякую всім, хто додивився. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.